Виконуємо номер 1.8 із підручника Алгебра 8 та номер 1.8 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. І наші 6 завдань. Приступаємо до виконання. Значення змінних, для яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. Наш вираз, перше, має зміст при будь-яких значеннях p. Тому допустиме значення змінної p усі числа. Допустимі значення змінної p усі числа. Далі наш вираз має зміст, якщо знаменник не дорівнює нулю. Знайдемо те число, яке перетворює знаменник в 0. Для цього розв'яжемо рівняння а додати 4 дорівнює 0. Переносимо 4 в праву частину, змінивши знак на протилежне. Ми отримаємо число мінус 4. Це саме те число, яке перетворює наш знаменник в 0. І нам треба його відокремити від допустимого значення змінної. Тому записуємо, що допустимі значення змінної А усі числа, крім мінус 4. Наступне у нас в знаменнику число, тому немає такого значення змінної, яке перетворювало знаменник 0, тому допустиме значення змінної b усі числа. Допустимі значення змінної b усі числа. Четверте завдання. Щоб знайти, які недопустимі значення зміни, ми маємо розв'язати рівняння. Х помножити на суму х і 2 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Тоді х дорівнює 0 або х дорівнює мінус 2. Тому допустимі значення змінної х усі числа, крім 0 і мінус 2.
Допустимі значення змінної х усі числа, крім мінус 2 і 0. Наступне завдання. Розв'яжемо два рівняння: y відняти 1 дорівнює 0 і y додати 6 дорівнює 0, щоб знайти допустиме значення змінної. Переносимо мінус 1 в праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, допустиме значення змінної y усі числа, крім одиниці і мінус 6. Допустимі значення змінної y усі числа, крім мінус 6 і 1. І останнє завдання: розв'яжемо рівняння m квадрат додати 2 дорівнює 0. Переносимо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежне. І як бачимо, дане рівняння не має розв'язків, бо немає такого числа, яке при піднесенні до квадрата дає число від'ємне. Тому допустимі значення змінної m усі числа. Допустимі значення змінної m усі числа. Номер 1.8 із підручника Алгебра 8 та 1.8 із підручника Математика 8. Інтегрований курс виконано.